Склад Дніпра на ваших екранах. Ну і тактична розстановка, до якої ми вже, в принципі, звикли, до якої нас е, десь. Склад Волині так само на ваших екранах. Я тим часом, друзі, вам скажу, е, якщо ви подивитесь цей матч в повному обсязі на е, Football Hub, онлайн-трансляція для...
Той рівень, який мають. Щось більше від них вимагати, в принципі, нелогічно і навряд чи можливо. Зараз небезпечний удар. Все у складі в основі Луцької Волині.
Бачимо, перехоплення було і одразу протягнув м'яч. Тут пробив повз ворота у нас Кочергін, але перша небезпека дійсно.
Зараз Романюк з м'ячем. Романюк непогано обіграв. Лоперьонка може пробити, пробиває Романюк і забирає м'яч до своїх рук.
По удару у нас в обох команд. Красиво тут обіграв, ще й говорити, і пробив, але пробив в ближній кут, не дуже сильно.
Тим часом Дніпро знову атакує. Вакулко змістився, віддав передачу. Знову може бути небезпечно. Удар.
Крило, так би мовити, взяв Віталій Володимирович цього нападника.
Та ось Ібрагімович що робить. Петров пробиває, не влучає, ледь собі в ворота Сваток не пробив. Сваток знає.
Але пробив, пробив не дивлячись, так по відчуттях і не влучив він у ворота, в порожні ворота. Нас цей удар відбувся у нас. Ну а нас удар і в матчі.
Цього флангу не один раз уже подавали. Подача від Нагієва. Голкіпер знову не виходить, і це не потрібно було робити. Польовий. Польовий забігає, може подати. Подає Польовий. Така м'яка передача. Там Довбик вистрибує, забиває Довбик. Як же ж так неуважно грала з п'ятнадцятим номером Дніпро. Активна, дуже м'яка.
Ну, свій, свічку запустив польовий над штрафним майданчиком. Ось тут і... Ну, Ротань. Ротань все ж таки він е, тут завадив оборонцю дістати цей м'яч, і Довбик абсолютно сам опинився і без проблем пробив у дальній кут.
Тим часом у Дніпрі Руслан Ротань підходить до вболівальників, просить їм не заважати грати, тому що вже не перша така затримка. Просить не запалювати ці димові шашки, які взагалі не дають дихати. Зрозуміло, що це останній матч у прем'єр-лізі, дуже емоційний матч для вболівальників, які звикли підтримувати Дніпро, підтримувати у вищій лізі. Жодного разу в українській вищій лізі команда не покидала, не покидала її.
Якась нарада між арбітрами. Незрозуміло, яке рішення вони хочуть прийняти, говорить головний арбітр. В центр. Ротань, яка класна передача зараз. Польовий. Польовий!
Нагієва, ось подивіться, дуже класна передача і
Мені здається, знаєш, що віддавав він все-таки на Ротаня, тому що Ротань показував, що я вільний. Прем'єр-лігу команда не тягне. Якщо бути відвертим, зараз Чеберко непогано прострілював, але на ближній стійці нікого не було, і там кидають петарди прямо у голкіпера.
зупинив.
Ну,
Зупинив у нас гру арбітер і, здається, він показує, що забирає команди з поля. І Іван Бондар, здається, показав, що матч у нас завершено. Ми будемо спостерігати, будемо дивитися, що ж насправді відбувається. Я думаю, ви всі помітили, що сталося. Дуже багато було диму в першому таймі. І ось петарди, ось такі жести від арбітра. Те, що вболівальники кидають на поле, е, ледь не прилетіло Луніну. В першому таймі ми бачили його реакцію. Ну і зараз е, Роман Жмурко ось
подивись, петарда в нього прямо під ногами. Жбурнули її туди, зрозумів, що злякався голкіпер.
зайшов він у ворота. Ну дійсно, це дуже неприємно. І ось перший матч для молодого голкіпера в прем'єр-лізі. І одразу таке випробування. І бачимо ми вболівальників, це вболівальники Луцької Волині. Руслан Ротань, він все розуміє. І заспокоював він вболівальників у першому таймі, просив їх, дайте ж ми дограємо, будь ласка, цей матч. Ми хочемо продемонструвати себе, показати себе, віддячити місту, але
Говорили сьогодні вболівальники перед матчем, що закінчується епоха. І шкода, звісно, що все закінчується ось так. Матч команди не дограють, арбітр його зупинив. Прощаються футболісти Луцької Волині. Напевно, що технічну перемогу сьогодні зарахують їм. Але я не думаю, що легше від того набагато вболівальникам. І от взагалі справжню катастрофу на трибунах влаштували вболівальники Дніпра, почали кидати петарди, димові шашки. І зрозуміло, що футбол завершено. Дякую, дякую Ротань, дякую команда своїм вболівальникам, які сьогодні занадто палко підтримували команду.
насправді результат цього матчу, він не має жодного турнірного значення. Цей матч важливий сам по собі. Дві команди, які вже покидають прем'єр-лігу за спортивним принципом і майбутнє яких десь у тумані, так як сьогодні от у нас на стадіоні Dnipro Арена. Бачимо, що достатньо глядачів зібралося, але все ж таки дограти ось цей матч командам не вдасться. Dnipro має жити, банер, який ми бачили упродовж усієї гри.
Повністю погоджуюсь, що Dnipro – це ціла епоха. Скільки команда дарувала дивовижних матчів, дивовижних перемог. Ну і, звичайно, вершиною, напевно, цього стала е, гра у фіналі Ліги Європи два роки тому.